От таке у нас такий недобрий день сьогодні, 28 квітня 2025 рік. Шелковиця моя крупніша, яка должна бути. Хана. Замерзла. Просто вчора дивилась, на ній були ягодки. Сьогодні вона стоїть вся чорна. Зараз покажу далі, що у нас тут є. Дело в том, що якось пройшовся цей мороз полосою. Ось дивіться, малина. Малина нормальна. Вона ось очки буде цвісти. Помідори сіяла на розсаду. Вони ну, повилазили під агроволокном, почерніли. Ось мої кабачочки. Вчора на ніч я їх взяла, прикрила землею, ой, землею, травою. Покосили, прикрила, бо думаю, ну, на всякий случай. Я не вірила, що буде мороз. Абсолютно, от слова совсем, совсем не верила. Ну, вроде бы то нормально з ним все. Я прямо вот так вот закрывала травой. Вот. Сегодня на ночь тоже буду закрывать. Ось все. Вот такі мої кабачочки. От, всі, во всіх ямочках, в принципі, посходили. Все я поприкривала. Ну, зараз на день відкрила, думаю, хай сонечко, щоб не запріли. Ось такі кабачочки. Зараз буду поливати їх ходити. Хочу попроливати чуть-чуть. И на ночь опять закрою, потому что вроде бы то погода поменялась, передають плюс 5 на ночь на 29, но не вірю я вже этой погоді. Короче, дивіться, щоб ви розуміли. Ось мої помідори. От, вони були під агроволокном. Ось все. Замерзли. Почорніли. Ось все. Это капец, друзья. Товарищи. Прививка. Ну, я думаю, їй нічого не буде, конечно. Ну, вони прив'яли, попадали. Клубника. Клубника. Вроде бы то стоїть, но серединка потемневша. Не буду делать пока выводов. Лист вроде бы то нормальный. Не знаю.
Ну, ось воно. Ну, тут уже нічого не буде. Воно примерзло, блін. Это ужас. Що за издевательство, я не знаю. В общем, прийшов сосед знизу, приніс нам Чкалов веточку, горіх, що в нього все померзло. Валерка Чкалов вроде бы то норм. Вроде бы не померз. Дерева нормальні, все. Но я так розстроїлась, подивіться на це. Мої суперелітні горіхи. Чорні. Просто чорні. Ось воно. Почорніло, висохло. Не везде, конечно, ще щось он розпуститься, но воно ось у люди чорне. У балки там і виноград примерз. Ну, у нас наверху виноград не примерз. Все. Отаке. Красота. Красота. Ось. Все примерзло. Ну, в балки там, я ж кажу, там до хера померзло. Ну, у нас щось вимерзло, щось ні, ну, бля, за оріхи я дуже розстроєна. А саме більше я розстроєна. Ну, от всі оріхи у нас отамочки, вони отуди далі йдуть. І там по кругу, ну, около 20 штук. От вони всі померзли. Еліта померзла. Во дворі стоїть біля хати горіх. Дикий він, ми сюди заїхали, він був. Ну, обичний горіх, ворона десь скинула. Йому нормально, він норм. А от ось, дивіться, це кабзда. А саме більше я розстроїлася, я вам вчора знімала, як у мене виросла картошечка. Це тут ще навіть не прополона, тому що я жду ж, поки вона вся пролізе. Ось. Красота. Чорна. Все, чорна. Чорна картошка. А вчора я вам показувала, як вона у мене хорошо росла. Ось. Ну, вона то одійде, звісно, но сука, жалко її, скільки ждала, блін, поки вона пролізе. Дождалася. Вот так от. Такі діла.